Ізюм завжди вважався перлиною Слобожанщини, численні старовинні пам'ятки, чудова природа. Після повномасштабного вторгнення в Україну Ізюм став однією з головних цілей для рашистських окупантів. Без контролю над цим містом ворог не зміг би захопити нові території Донбасу та просунутись далі.
Ізюм – це місто, яке знаходиться на межі Харківської і Донецької області. В ту війну фашисти дали дуже сильне місто, ну і в цю війну рашисти знищили, мабуть, ще більше, ніж в Другу світову війну, ще більше. Тобто центральна частина міста, вся набережна повністю знищена, тому що велися бої за переправи. Якби наші тербатовці не знищили два моста, один по маршруту номер 2 автобус і по маршруту номер 1, то рашистська колона дійшла б, мабуть, наверное, до самої Горловки. І це було б тактичне оточення групування Збройних сил України АТО ООС. Тобто від самого Лиману до Горловки і маючи те, що знаходилось в Луганській області. Сєвєродонецьк, Лисичанськ – це все було б в оточенні. Тобто логістика була перерізана і більше 15 бригад були б в оточенні. Тому наш Ізюм став, так би мовити, дуже, дуже ключовим об'єктом не тому, що це там перехрестя доріг, а це було іменно ключ к Донбасу.
Бої за Ізюм тривали місяць, а потім почалась окупація.
Атмосфера була, конечно, жуть. Вот. І танки їх, і машини, і все, що це, і блокпости були, все, що хочеш було. Ізюмчани дружні, всі сплочені були, звісно, всі гуртувалися. Ну, мене сестра ще живе в одному дворі, ми вместе все время. Чоловік її, і ми 2 місяці, считай, з половиною в погрібі спали.
В краєзнавчому музеї Ізюма зберігаються свідоцтва кривавих дій фашистів Кремля в Ізюмі. Іноземні журналісти вглядаються в знаряддя смерті, що знищували місто. Серед експонатів зразки кремлівської пропаганди для впливу на свідомість людей. Наприклад, листи дітей країни-агресорки, у яких вони пишуть, що їхня армія рятує українських братиків та сестричок. Сьогодні мешканці Ізюма з жахом згадують часи окупації рідного міста.
Те, що пережив Ізюм в окупацію, дійсно, воно словами не передати, той біль, ті руйнування, що зазнало місто, скільки було загублено життів. На протязі дуже великого часу місто під час захвату бомбардувалося, знищувалося, стиралося з лиця землі. І через півроку, коли ми звільнили, наші військові звільнили, ми зайшли в місто, то ми з жахом спостерігали картину, то, що було до, і те, що ми застали. Зруйновано, занепащено, люди 6 місяців, півроку, які проживали в окупації, були без цивільних благ, без медицини, без водопостачання, без електрики, проживали без нормального забезпечення продуктами, харчування і так далі.
Трагічним подіям в Ізюмі присвячена фотовиставка харківської художниці Наталії Самусь, дитинство і юність якої пройшли в Ізюмі. Кожна світлина випромінює біль та відчай від тієї жахливої наруги, яку вчинили нелюди-рашисти над рідним містом Наталки. На відкритті виставки виступив чоловік авторки, теж художник, який часто бував в Ізюмі. Він пішов захищати Україну добровольцем, став снайпером. Третя річниця звільнення Ізюма від рашистських загарбників стала хвилюючим святом, святом зі сльозами на очах, бо багато мужніх, незламних воїнів віддали у боях з ворогом найдорожче – своє життя. Вшанування пам'яті про загиблих бійців-героїв відбулось на меморіалі слави, який було створено за ініціативою волонтерської спільноти «Ізюмський рубіж». Вклонитися, з вдячністю схилити голову біля портретів славетних воїнів прийшли ветерани війни, співробітники Ізюмської воєнної адміністрації, члени родин загиблих, їхні батьки, бабусі з дідусями, дружини, діти.
Пані Любов розповідає про свого онука.
З першого дня, коли рашисти напали на наше рідне місто, він записався добровольцем і боронив наше місто. Загинув він в перші години наступу танкової частини рашистської. Ну, зустрічали вони танкову колону. І рашисти, вони вистрілили, значить, там скільки разів, а рашисти з танка прямим попаданням влучили в їхню машину. І вони загинули там удвох. Третього хлопця забрали в полон.
Володимир Похваленко згадує подвиг мобільної групи, яка гранатометами зупинила танкову колону ворога.
Мобільна протитанкова група, все того ж Тербата. Три молоді хлопця 96-го, 97 року народження, легковий автомобіль, декілька гранатометів. Хлопці зупиняли танкову колону, яка заходила в місто, це вже ну, бої йшли в місті. І хлопці спалили танк. Да, своїми силами виконали наказ до кінця. Ну, три хлопця, десяток гранатометів проти, ну, більше, ну, кажуть, 70 одиниць броньованої техніки. Двоє загинуло, один попав в полон.
Багато воїнів-ізюмчан проявили мужність та незламність на інших фронтах війни з терористами Кремля. Привітати побратимів і всіх ізюмчан з третьою річницею визволення міста від рашистських загарбників приїхали бійці інших бригад.
Сьогодні у нас визначний день. Сьогодні третя річниця визволення Ізюма, третя річниця харківського контрнаступу. І це реально видатна сторінка нашої історії і нашої армії, коли ми показали, наскільки ми сильні, наскільки ми готові захищати своє, свою землю, виборювати до останнього і наскільки ми можемо впоратись з противником, який набагато чисельніше переважає наші сили. Але це не допомагає йому. Ми можемо, ми здатні робити такі блискучі операції, блискучі прориви, які вже увійшли в історію навіть світової війни, коли цей досвід вивчають вже всі армії світу. І особливо пишаюсь своєю бригадою, в якої зараз проходжу службу, 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада ДШВ. Це хлопці, які проторили дійсно шлях, вони завжди попереду перших. Сумісно з побратимами, з багатьма підрозділами 25-та бригада зайшла в Ізюм і звільнила це місто. І більш того, пройшли вже далі на інший берег ріки Оскол, до Лиману, і йшли б далі. Але треба було закріпитися, треба було зачистити тут, тому працювали тут.
Начальник Ізюмської військової адміністрації Ізюмського району Харківської області Сергій Федченко звернувся зі словами вдячності та шани до кожного мешканця Ізюма, до визволителів міста, до всіх, хто підтримував і підтримує його життєдіяльність.
Сьогодні Ізюм відзначає третю річницю звільнення від російської окупації. Ізюм дуже постраждав, це тисячі загиблих людей, це більше 5 тисяч розбитих будинків і це більше 6 місяців окупації. Місто дуже постраждало у 2022 році, але на зараз за ці 3 роки вже дуже багато зроблено. Ізюм відновлюється, Ізюм працює, і плани і надалі розвивати це місто, як підтримувати його і людей, які тут проживають.
Особливої вдячності, любові та шани, звісно ж, заслуговують члени родин тих воїнів, які віддали своє життя за українську незалежність. Їхні імена навічно закарбовані у книзі пам'яті, яка буде передаватися із покоління в покоління. Наша українська талановита творча нація завжди вміла передавати найсильніші глибокі почуття у музиці та піснях. І в цей урочистий день свято визволення Ізюма від зла та темряви кожна мелодія, кожна пісня звучали по-особливому зворушливо. Вони несли у собі енергію натхнення, енергію віри у нашу святу перемогу.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.